Знаєш, а я зустрічався зі смертю. От як ми зараз з тобою сидимо, так і з нею, лице к лицю. Вона мені каже: Вальтемар. А я доповняю: Рейхстагович. А вона мені каже: вирьожуватися будеш? А я закурюю цигарку і говорю: Вибач. Вона продовжує: твій останній шанс, Вальтемар, якщо ти цього не зробиш, то наступна зустріч буде для тебе остання. Ти намагаєшся навіяти на мене почуття провини за щось, що в твоєму розумінні являється чимось бездуховним. Але для мене це було питання життя і смерті. Ми ніколи друг друга не зрозуміємо. Добре, я просто не добіг.
Ти на вхідні двері гом'яками розмазав. Куди ти не добіг?
До дверей другого поверху.
Знаєш, у дитинстві я шалено любив сирники, а зараз зламаю тобі коліна. Після чого ти візьмеш мило і поповзеш відминати говно, лисий.
Я не лисий.
Да ні, ні, я в нормі. Що це?
Іде допит! Вийшов звідси, хуй!
Як ти себе ведеш? Я твій начальник.
Я знаю, іди нахуй!
Тобто, ти же зараз.
Довг віддаси зараз!
Що?
Довг віддаси зараз!
Долг? Ні, ні, потім буде. А що це в тебе? Хто це?
Ніхто, іди нахуй!
Зачекай, я можу віддати довг за нього, тільки для цього мене потрібно випустити.
М, давай відпустимо, хороший.
Не вмішуйся в мою роботу, чортохуй! Залупок!
Я придумав, що йому відповісти. Пропусти.
Не треба. Там стався, так би мовити, Договір. Ми з ним договорилися, а один з нас добазарився. Передаю тобі як вибачення це.
Вушко? А що на рахунок долга?
Йому з вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків ти більше нічого не винен, а мені, як переговорщику, три лями.
Та що за приговори такі охуєвші? Я таке не згоден.
А йому ти скільки винен був?
Дві бутилки води.
Добре, півтори лями.
Пропусти, а, я буду балакати тільки з негром.
Не треба, я сам. Відійди. Коротше, замість води він тепер просить три лями.
Ей, які лями, відійди, а? Опа. Зараз ти все, арестований.
Ти чого?
Да ніщо, ти що, ти нічого.
Ну скажи.
Що? Ну, згадав, що в пістолеті немає патрон.
Ну я ж про це не знав. Ну зараз вже куди?
Да ну, блядь.
А ти впевнений, що в магазині був не один патрон? Може, їх було всього два?
Що ти за гнида?
Ну навіщо ти так? Я ж бачу, що ти добрий хлопець, і хоч усі уліки вказують на тебе, я впевнений, що це не ти його вбив. Пропоную перевести тіло в твій кабінет і розібратися з цим вже там. Ти ж головний тут.
Так, директор.
Ну, це і відчувається так.
Справді?
Так, дух у тебе мощний. І сам ти з усами такий.
Що, подобається?
Ні. Бачу, не поважають тебе тут.
Чому це вважають іноді?
Може, я директором тоді буду.
Чому це?
Добре, це другий поверх. У мене тут діло, я піду.
Ти не можеш, у нас же негр.
Ні, так я повернусь. Двері зачини.
М.
Да блядь. Бля, ну куди? Бляді. Йобані паски.
Ну і чорних у вас тут.
Скільки вас зайшло?
Один.
А у мене щось більше. Зараз стабілізуюсь. Пизда нахуй.
Стабілізувався?
Ні. А у тебе ж діло було. Відложив?
М, Не відложив. Помішаліс. А де в тебе пол кабінету?
Пол кабінету? Да, як у всіх, знизу. А ти чому такі запитання задаєш? Детектив чи що?
Е, так. Вибач, що переб'ю, це дорогий стіл.
Да, хороший. Ти навіщо це?
Не звертай уваги.
Тобто, витягни?
Вона залишиться тут.
Добре. Ти представився детективом, але я твого лиця не пам'ятаю. Скажи свою фамілію.
Сі. <clears throat> Зараз скажу.
Іванов?
Так.
Нема такого.
Тоді інший.
Є Степаненко. Це ти?
Так.
А, ні, зачекай, не так прочитав. Ірфінський.
Це я.
Зачекай, у цьому ящику зовсім нема досьє. Отут треба. А, ну хуй з цим досьє. Я дуже тобі довіряю. Бро.
Так.
Слухай, ти ж хороший детектив. Розслідуй негра. Знайди ту суку, що вбила мого друга.
Я готовий назвати ім'я прямо зараз.
Ну чого ти? Ну?
Домініко.
Джокер?
Ти.
Причина схуя це так.
У тебе ствол не заряджений.
Не ця відповідь, ще інші.
Хе-хе, чел, мені кажеться, ти навряд чи стільки порошка всосав.
Да що ти кажеш?
Таке ж питання. Скажи, що відповісти, я відповім.
Об'ясни причину підозр.
У тебе труп на дивані і пістолет в руках.
Ну, все так співпало. Я в тобі помилявся, детектив. Ти хороша робота.
Ну, я тоді піду. Скільки за розслідування діла? Мільйон даси?
Зарплата дванадцять тисяч.
Добре.
Ніхуя собі! Стіна з'явилася прямокутна форма дірка!